Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. І сьогодні буде, сподіваюсь, невелике відео, присвячене до ось таких от спідничок олівців. Це звичайна спідниця, в неї немає нічого, ніяких там складних деталей. Але я хочу розгледіти її моделювання з базової спідниці. І а, я хочу зробити декілька відео, тому що є декілька моделювань саме спідниці олівця. І зараз почнемо з самої простої, зі шлицею. Тут шлиця не показана, просто чорна спідниця, але буде зі шлицею. І а, на вузенькому-вузенькому поясочку. Так що починаємо. В мене є базова спідниця. А, так, і обов'язково, обов'язково треба відмічати лінію стегон, лінія стегон попереду і по спині. Так, це ми е, обов'язково відмічаємо цю лінію стегон. Для чого? Для того, щоб, по-перше, бачити, якщо в нас буде кишеня, то куди, як вона низько від лінії стегон вона буде розміщена. Ну і, в принципі, так буде дуже зручно потім поєднувати боковий шов полотен. Що треба ще зробити? Це, ну, я зараз перевіряю, відміряти однакову ширину а, чверті половинки попереду і по спині. Для чого це потрібно? Ну, для того, щоб, для того, щоб обов'язково мати чітко а, боковий шов по боковому шву. Ось так. Я його відмічаю. Я поки що не буду наводити маркером нічого, тому що це робочі лінії, щоб вони потім нам не заважали в процесі розмоделювання цієї викрійки. Це у нас лінія, яка нам не потрібна відмічати. Це так само, тому що я потім буду вам розповідати, заплутаюсь, а ви собі теж відмічайте, які лінії у вас вже не працюють, які лінії ще треба буде вам зазначити. Ось так. Так, це вже в нас є. Перше, Що ми маємо зробити, це відміряти, який, яка довжина буде спідниці від лінії талії по боковому шву. Це обов'язково по боковому. Ні попереду, ні по спині, по боковому. Одне зауваження, якщо у вас є животик, чи у вашої моделі є животик і є сідниці, чітко виражені такі випуклі, ну, ось фігурка ось така, і тут далі ось животик, і пішло ось так. Тобто це все, чи отак животик, ну, добре виражений животик і добре виражені сідниці. Тоді, звичайно, ви відміряєте від лінії талії і по боковому шву довжину, обов'язково по лінії, по сідничках, саме по сідничках, не по центру, начебто спідниці, а через сідницю і через животик. Це обов'язково. І коли ви будете переміряти, у вас три різні мірки будуть. Зовсім три різні, на них треба орієнтуватися, тому що це ваша посадка і ваш баланс, який буде у вас в процесі роботи. Якщо у вас, ну, тим паче, що ви будете будувати по цих замірах вашу базову спідницю, від якої потім моделюєте. Так, ми зараз не будуємо, то я вам просто зазначила такі моментики. У вас є довжина спідниці і є, відміряємо довжину шлиці. Довжина шлиці може бути різна, залежно від довжини спідниці, тому я просто зараз ось так на око ставлю помітку, що ось тут центр, центр спинки. І ось тут я ставлю, це в мене буде шлиця. Шлицю поки що я буду по прямій ось так відмічати. В сторону а, шлиця має, ну, загальну ширину до чотирьох сантиметрів. А там вже все, що більше чотирьох чи менше чотирьох. Менше чотирьох, то може бути три, три, три з половиною, три до двох сантиметрів, якщо вкрай мало тканини. Але загалом чотири – це така сама універсальна довжина, ширина цієї шлиці. І вниз проводжу чітку горизонталь до низу спідниці. Ось так. Це я зазначила. По спині в нас, в принципі, повинна бути чітко вертикальна лінія, яка є як долива.
Долива. Тому що нам потрібно буде вшивати тут блискавку. Ну, зазвичай вона по центру заднього полотнища. І дуже рідко, коли в боковий, в боковий шов виходить. Якщо вам треба, просто це моє таке зауваження, якщо вам треба більше забрати по центру спини, ось тут, додайте ще одну виточку. І все. І буде вам щастя. Не треба більше забирати виточки ось тут чи в боковому шву. Можна просто розділити ось цей об'єм. Так, я трошки туди. Дивіться, можна просто розділити ось цей об'єм по талії, ось цей об'єм лишній, на додаткову виточку і трошки прибрати ось тут з бокового шва по талії. Але ніяк не робіть таку, ну, дуже широку виточку. І, звісно, що не забирайте ось тут, тому що вам потім буде, ну, дуже така кропотлива робота, щоб вшити блискавку, і вона у вас там ніде не стирчала. Краще вшивати блискавку, звісно, що в такі, ну, чітко дольові лінії. Так, це ми відмітили. Далі, від бокового шва, від нижнього, нижньої точки бокового шва, відступаємо в бок саме той, те завуження, яке вам потрібно. Наприклад, на чотири сантиметри. Зараз ось так відмічу чотири сантиметри. Це наприклад, тому що це може бути по-різному зовсім чотири сантиметри і чотири сантиметри попереду. По-різному можуть бути ваші завуження. Обов'язково ось тут трошки давайте прямий кут, щоб не було чітко такої лінії в бок. І до точки стегна, це ще одна, скажімо так, причина, по якій треба обов'язково відмічати точку стегна, завужуємо ось так спідничку. І трошечки, дивіться, я ось тут роблю такий начебто прогибчик. Трошечки ось так. Ось так. І тут по лінії стегна теж ось так прибираємо, скругляємо, скажімо так, щоб у нас не було ніяких ліній, ніяких кутів.
Ось так. Так, ці нам частини вже не потрібні. Зараз будемо вирізати задню частину, потім будемо переносити всю цю лінію на передню частину. І поки ми не перенесли, я зараз тут відмічаю собі завуження чотири сантиметри. Знову ж таки, тут прямий кут. І ось так. Тут скругляємо. Потім я не буду це вирізати, я зараз його ось так підкоригую, а потім перенесу всю цю лінію на передню частину. Навіщо це переносити? Щоб в нас, коли ми прикладали один бок до іншого боку, вже в розкроєному вигляді, він у нас чітко викладався і в нас не було ніяких там горбів, холмів і так далі. Що ще треба зробити? Нам треба відмітити, який в нас буде поясок. Це в нас лінія талії, чітко лінія талії. Поясок може бути три сантиметри, три з половиною, чотири. Давайте візьмемо на чотири сантиметри. І ось дивіться, вверх два сантиметри і вниз два сантиметри від лінії талії. Тут так само вверх два сантиметри і вниз два сантиметри. І проводимо ось таку лінію по цих точках, попереду і по спинці. Ми відрізаємо лишнє. Ось так і ось так. Завдяки тому, що в мене буде ось ця лінія стегна, я, коли зараз виріжу саме задню частину спідниці, я від цієї лінії буду чітко відміряти відстань бокового шва від лінії стегна до, наскільки рівно, чітко я відмітила ось цей поясочок, тому що це все повинно бути чітко закладене. Коли в нас воно чітко закладене, нам тоді дуже легко його шити. Так, вирізаю. Так.
Так, шлиця і нижня частина. Так, тепер я прикладаю тут лінію стегна до лінії стегна і ось так затримую і кручу. Так, давайте тоді <clears throat> іншим боком. Зараз я відмічу. Ось тут. Так. Ось, дивіться, раз, від цієї точки, ось наша лінія бокова, від цієї точки, щоб ми могли зробити все чітко і рівно. До цієї. А чому? Все, я вибачаюсь. А, тут неправильно нанесла лінію, будьте уважні. Це, до речі, дуже добра така історія, тому що в мене, хоча і ось такі, зараз перевіряла, ось такі масштабні викрійки, але я не, та, не на тому місці нанесла, трошки вище нанесла лінію стегон по передній частині. І тільки що я перевіряла, чи ну, дійсно щось там не так, чи щось я зробила десь помилку. Так що і вам це буде до вашої уваги, тому що треба бути максимально уважними, коли ви переносите викрійки. Навіть якщо це буде базова саме спідниця, чи ви будете базову спідницю робити з базової основи вашої загальної. Можна і так робити, якщо немає ніяких додаткових там зауважень. Так що будьте уважні, зараз я перенесла чітко лінію, і тепер дивіться, в мене все однакове. Ось. Трошечки тут треба перенести ось так, а так все, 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 все чітко, все, все, все однаково, ось ця лінія. Тому я зараз просто тут в мене відмічена лінія талії, лінія стегна. Я кладу її ось сюди, прикладаю. І дивіться, я навіть, в принципі, практично все чітко накреслила без додаткових прикладань. Ось так. Так, ось вона лінія. І тепер ця лінія, коли я буду прикладати саме боковий шов до бокового шва спин, задньої частини, передньої частини, то він в мене буде чіткий. Зараз я наведу саме ті лінії, по яких я буду різати попереду, щоб вам було зручно все зрозуміти. Так, і тут. Так, і центр передньої частини. Тут буде згиб. Так, і зараз я його відріжу. Ось так. Я не буду нічого, знаєте, <laughs> переробляти, ніяких відео з приводу ось цієї такої помилки. Ви можете бачити, що треба бути дійсно, що не поспішати, а бути уважним. Тому що навіть коли я поспішаю для вас зробити відео, ну так, досить скоренько, щоб не затягувати час, щоб вам було зручно дивитись, неможливо зробити без помилки, просто неможливо. Ось ці виточки поки що я залишаю на своєму місці, ось як вони є. Хоча, якщо вам потрібно, ви можете їх пересувати в інший, в той чи інший бік. Так, з приводу поясу, який треба зробити ось тут. Ну, наприклад, пояс, ось ця полоска, це буде саме той поясок, обхват талії, який, який нам треба зробити до спідниці. Цей пояс має бути складений загалом-то вдвоє. Виключення є, коли є зшивні пояси, то інша історія. Зараз він подвійний, тобто якщо ось це чотири, шириною чотири сантиметри, чотири сантиметри викроюєте, тут буде згиб, перегин, а вниз, так, ось це згиб, а сюди вниз ви додаєте плюс один, ну, можливо, півтора сантиметри. Тобто загальна у вас ширина на пояс повинна бути загальна, загальна. А якщо ви додаєте по одному сантиметру, то десять сантиметрів ширина зі згибом, з додатковими, з додатковими припусками на шви. Так що ось так, така дуже-дуже проста спідничка олівець. Зараз я підпишу, що це пояс, пасок. Ну, то не пасок, то е, поясний такий виріб в нас. І все в нас добре. Тут в нас все добре. Давайте ще раз перевіряю я. Всі-всі-всі ось ці. Так, тут. Всі-всі-всі а, лінії перевіряйте одразу на папері, щоб потім просто можна було кроїти і шити. І все. Це загальна, загальне моделювання спідниці олівець. Далі буде ще, і я вам покажу навіть з рельєфними лініями, які існують і от які ми розглядали навіть у Chanel. Є такі спідниці. Всім до нової зустрічі. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що комусь такий легкий спосіб був при нагоді. Всім па-па!